Вас вітає компанія Теннессі, місто Біла Церква. Мене звати Володя. Знаходимося в кабіні комбайна S шістсот сімдесят. Напрацювання двигуна тисяча сімсот двадцять вісім мотогодин, напрацювання ротора тисяча двісті шістдесят чотири мотогодини. Комбайн зібрав три тисячі п'ятсот гектарів. Комбайн максимальній комплектації. Комбайн оснащений дев'ятилітровим двигуном, ротор Варіабл Стрім, січкарня преміум, довгий складний шнек, система HillMaster, допоміжна система для роботи на схилах, преміум кабіна. Комбайн на вісімсотій резині, комбайн імпортований із Англії. Фіксований двохручейний шків. Комбайн дві тисячі шістнадцятого року. Кукурудзяна жатка не ставилась. Нижче наклонки, прийомний бітер, елеватори, шнеки, зірочки. Гарний комбайн без нарікань, що технічно, що візуально. Ротор Варіабл Стрім для себе даний сервопривод — це різниця візуальна, як можна їх розрізнити. Преміум січкарня з перекидним бітером. Все сухенько. Є потреба в комбайнах, звертайтесь. У нас великий вибір техніки.
Поїхало зерно в вагонах мимо. Стан шнека вигрузного. Гарний комбайн, технічно нарікань немає. Максимальна комплектація. Все, що можна було набрати, фермер собі набрав. Тому, якщо шукаєте комбайни, звертайтесь. У нас також і трактори, і оприскувачі, прицепна техніка. Компанія Теннессі, місто Біла Церква. Мене звати Володя, будемо раді зустрітись, дати свої пропозиції та працювати. Маємо свою сервісну службу, маємо свій склад запчастин, тому звертайтесь також до нас.